Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, сьогодні буде в нас розпаковка. В общем, що, той інцидент, що в нас був з культиватором, созвонився я з Veles Agro. Люди мене набрали оттуда самі, позвонили, сказали, що у вас там случилося. Я кажу, отака ситуація, кажу, нічого навіть ще не робивши. Лопнули штифти, поотпадали. Кажу, ну, я в шокі. Що робити, не знаю. Кажу, ну, дивіться, я все показав, їм розказав, вони кажуть, ми поняли, зараз все зробимо. В общем, що, тепер розпаковочка. Показую. Прислали мені на нову почту. Їхати, кажу, мені не треба, зачем воно, всі будуть колотитися там лишній раз. Ви там всі писали, хай їдуть делать. Ну, зачем? Ну, блін, людям пертися чорт зна откуда, щоб поміняти ці два вала і все. В общем, що, зробили мені вони такі два вала. Зробили вони так само, тільки мені тепер штифт зробили десятку. Десятий штифт. Зробили мені тут гайку. Я попросив, щоб мені зробили гайку, щоб ота ренжигля не валялася, бо воно буде торохтіть, не дай Бог, воно отскоче, попаде в колесо, воно там вирве мені колесо. Так, зробили отаку пластину, зробили шестерку. Ось о два штифта. Показую. Два штифта. Оцей штифт видержує, як конструктор сказав, сім з половиною тонн, цей видержує там чи три з половиною, чи що. Ну, в общем, що, він сказав мені, що вставляю оцей штифт один, і він мені дав ще шестерочку штифти, теж в цю трубку теж вставить, типа, для надіжності. Я їм казав, так як мені підписчик писав, я йому казав, сделайте отут, проточіть далі, сделайте отут різьбу, допустим, до цього. Зараз покажу. Ось сюди ось, сделайте різьбу, а що так, там, ну скільки тут, три сантиметри різьби зробити. Сделайте і сюди, накрутіть отаку гайку. І в гайки ці зробіть штифт. Ну, просверліть дирку, і щоб сюди вставлявся штифт. Тобто, виходить, б держалося б на різьбі, і плюс би ще держав би штифт, я думаю, теж було прикольно. Вони сказали, та ні, не треба, це буде видерже, все, типу, це буде сто процентів огонь. Так, дали мені ще два болта. Дали мені ще два болта. Зараз буду дивитися, куди їх там ставити, не знаю зачем. Ну, що то дали. Типа під заміну. Чи, а, чи це, наверное, просто болти в комплект, столк, наверное. Так, що вони мені ще? Знайшли мені, кстати, палець, прикиньте, дивіться, клас. Я собі вчора поїхав, той, що в мене був на двадцять п'ять, я в городі його собі проточив. Ну, тепер, виходить, в них отакий ось палець, він стандартний. Одна сторона йде двадцять п'ять з утолщенням, а тут йде двадцять три. Ну, під цю сторону я все одно я придумаю яку-то втулочку і шайбу приварю, щоб кожен раз там, коли буде, я сюди вставив втулочку з шайбою. Тут за контрагаю, там заштопорив і все. Так. Дали мені <laughs> За те, що я газував, там показував, дали мені такі п'ять лап. Ну, дуже велике дякую, звісно, їм. За, за е, моє понімання, я за їхнє понімання, що, ну, типа, ми дійшли до того, що все нормально. Тобто я на них не обіжаюся, може, вони на мене не обіжаються там. Бо контент сняв, там, розказав, <laughs> показав усе, ну а що делать? Ні, ну я сказав, в мене будуть обзори, е, ну, реально настоящі. Я не буду там нічого придумувати, там, що типа то не то, там все. Я знімаю чесно все і показую все чесно, як воно буде. Сейчас що? Сейчас делаю следующее. Сейчас йдемо до культиватора і будемо все це діло ставити. Тобто тут ставити особо причин нема ніяких, там, там вибити треба два штифта, просто це вкрутити і все назад собрати. Все. Пішли, я вам це все покажу, тепер возле культиватора. Так, друзяки, ось я біля культиватора. Це отут положимо, зараз, зараз будемо вибивати. Тобто оце, що мені треба було поміняти, виходить, і все. Так, дивіться, що тут тепер, змінення які. Оце убрали, бо я кажу, уберіть мені цю штуку, зачем вона мені треба, бо отак кажу, не дай Бог вона. Сейчас сделаю. Сейчас, кажу, не дай Бог, вона так откинеться, прикиньте, попаде отак в колесо. Все, гляньте. Кажу, вона одірве. Сделайте, кажу, мені обичну гайку. Я підрегулював свою глибину, да, здрасте. Підрегулював свою глибину і поїхав працювати. Тобто, щоб воно тут і не бреніло отак, і не тіліпалося. А взагалі б, звісно, кажу, можна було в дальнейшем даже не гайку делать. От, дивіться, там гайку мені зробили. Ну, вже зробили. А взагалі можна було б тут зробити, як на МТ-зоні, на навіски, на винту. Оцей винт, що, ну ви поняли, сюди винт, е, що регулювати глибину, там вверх-вниз піднімати. Этот самый, просто такий двадцятисантиметровий вкинуть, е, я не знаю, там, ну що там, вал такий вкинуть, короче, сделать як на навески, та і все, на винту. Обичний такий валік вкинуть, там, з однієї сторони заклепати його, з другої сторони там заклепати його по заводському, та і все, сделать, і було б прикольно. Без оцих всіх шплінтів, там, без оцього всього. І воно б все б отут би работало, та і все. Так, тепер що? Розбираю. Тут розбирати його сложності нема ніякої. Добрий день, да.
Він же ж новий.
Дюсик, та ну а як же ж, короче, а ти що? Ти теж в контент, передавай привіт підписчикам.
Да, блядь, сто процентів нахуй.
Так, ну що, друзяки, тут уже одну вибив. Бачите, тут уже одну вибив, один штифт. Зараз ось я вибиваю з цієї стами. Я ще теж зняв їм відео і показав, що воно ж і з цієї сторони теж так само. Тобто, що знайшов, короче, під руку, щоб вибити, поняли? <laughs> Та і все. Так, ну що, тепер.
А із-за того вони нічого тут а другого не роблять, бо, як конструктор каже, воно ж тоді буде нерозборне. Я кажу, так а зачем його розбирати? Воно коли тут різьба налегнеться, то воно тут уже буде без різниці. А це ж бачите, як воно тіліпає. Прикинь би отак випало. Отак. І в колесо. І це ж хана було б. Бачите, трошки неудобно. Так, зараз я вам отак поставлю, щоб ви мене бачили. Отак ось це все діло. Диви, блядь. Тепер ця не підходить, прикиньте по розміру. Зараз візьму болгарочку і зроблю красоту, ви поняли? Чи воно так і зроблено? Надо тут трошки все підправити, бачите? Оцей край зараз покажу. Оцей край ось. Бачите, воно трошки як загусениця якась. Угу. Угу. Зараз піду візьму болгарочку. Поняли, все, бачите, не заходить. Чуть-чуть. А ну тут попробуємо. І тут так само. Везде ідеальний зазор. Ви бачите, що от именно <laughs> везде одинаково. По розміру вирізані. Це теж така сама, бачите, трошки не підходить. Так, зараз візьму болгарочку. Так, попідганяв. Все, тепер все чотенько. Тепер можна вставляти. Цей вал вставляємо так. Ага, зараз. Отак ось це діло тепер виглядить. Гляньте. Так. Все, закрутилося. Зараз тепер беремо тут, кинувся, не можу розірвати. Диви, як запакували. Як на заводі. Розпаковка така, диви, яке плотне все. Прям ніде нічого не зробиш.
Так, ось вони давали мені отаких штифтів, сказали, що те туди, це сюди і те туди. Тобто забиваю оцей, все поставив. І тепер, тепер отак ця конструкція виглядає. І тепер це ж воно ось тепер робить упор. І все, це упор зробила. І отак оце воно буде. Та що, друзяки, все, все устранили, все зробили. Все в порядку. Ну, а там далі тоді ось в роботі. Далі буде слідуючий відосик, все в роботі і покажу, як воно було. Так що отак. Так, ну що, відос дальше делать не буду, ну, дальше снимать не буду. Ту сторону сейчас так само викрутю. Так, друзяки, ну що, а на цю сторону поставлю коротенький. На ту сторону поставлю длинный, а на цю сторону поставлю коротенький. Вот так ось я сделаю. Вот так раз. І тоже заб'ю його отак. І буде огонь. Так що, отака движуха. Все, отак поставив. Все, тепер огонь. Ну, а далі подивимося. Сказали, нічого, як я ж кажу, вони кажуть, сервісники, що нічого не треба переробляти, якщо опять щось случится, сразу дзвоню, показую, розказую і будемо щось делать. Так що, отака движуха. Я думаю, що це в усіх е, виробниках десь по-любому є якісь изъяны, що по-любому де-то щось відпаде. Тобто, ну, по остальному всьому вообще вопросів нема, тут воно все таке дебеляче, а тут, бачите, один такий момент. Ну, все одно, мені кажется, тут було б лучше зробити гайку, докрутити, то есть отут трошки, ну, удлинить чуть-чуть отут, дальше перес, переварити оцю шайбу, або тут ближче дирку просверлити, ну, то есть без разницы, там вимірять оцю длину, там, що воно наскільки піднімає куди. І просверлить гайку, поставити і все це діло зробити. Так що так. Що, друзяки, все, давайте, пишемо коментарі, ставимо лайки, дизлайки, короче, всю причину устранили. Воно за те, що я поставив сам. <laughs> Прислали мені п'ять лап, пальчик там, ну, ці всі моменти. Так що все рішилося, все чотенько. А ви, естественно ж, пишіть свої думки в коментарях, що ви на це скажете. А я вже далі покажу в роботі, як він працює. Так що все, всім дякую за просмотри. Давайте, до связи.